Уяви, тобі лише сімнадцять, ти наймолодший у великій родині, де старші давно не сприймають тебе серйозно. Але саме тобі Бог починає відкривати сни. І не просто сни, пророцтва, у яких ти бачиш майбутнє. Прокидаєшся з дивним відчуттям, ніби небо доторкнулося до землі. Ти хочеш поділитися цим із близькими, але замість радості отримуєш тишу, погляди, у яких уже зароджується заздрість. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблія, епізод двадцять дев'ять. Йосип і його сни, коли мрії викликають тільки заздрість. Йосип – улюблений син Якова, народжений від Рахілі, яку батька кохав найбільше. Він відрізняється від братів, щирий, лагідний, чесний. Яків бачить у ньому майбутнє свого роду і дарує йому різнокольорову туніку. Не просто гарний одяг, а символ обраності. Але цей подарунок стає роздільною межею в родині. Брати бачать, як батько дивиться на нього з ніжністю, в їхніх серцях зростає гнів. Те, що мало бути знаком любові, стає іскрою ненависті. Йосип ще не розуміє, наскільки глибоко поранив їх цей одяг. Одного разу він розповідає сон. Ми в'язали снопи, і ось мій сніп піднявся, а ваші стали навколо і вклонилися йому. Брати реагують різко. Невже ти пануватимеш над нами? Та Бог говорить знов, другий сон, ще яскравіший. Сонце, місяць і одинадцять зір уклонились мені. Тепер слухає і батька. Невже я, твоя мати і твої брати прийдемо вклонитись тобі, каже Яків, але зберігає ці слова у своєму серці, бо він відчуває, ці сни не гордість сина, а щось більше, голос Бога. Йосип не розуміє, що ці видіння не про владу, а про випробування. Попереду його чекають зрада, рабство, в'язниця, але саме через ті сни Бог проведе його шляхом болю до слави. Так формується майбутній рятівник, ще не усвідомлюючи, що все велике народжується через страждання. Що тут важливо помітити? Божі сни не для гордості, а для вірності. Іноді саме твоє світло дратує тих, хто живе в темряві. Мрії від Бога – це і дар, і хрест. Ніколи не зупиняйся, якщо Бог уже щось тобі показує. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримай це відео вподобайкою.